Зустрічаємо зимові свята разом із пресою Борисполя. Газета «Трудова слава» у випуску від двадцять п'ятого грудня повідомляє, де зустрічатимуть Новий рік українці. Опитування напередодні свята. Подорож у казку. Редакція «Трудової слави» вже вчетверте провела конкурс на кращий малюнок та лист до Миколая. У номері газети від двадцять восьмого грудня читайте. Знайомтесь. Бюджет дві тисячі тринадцять. Яким є головний фінансовий план міста на прийдешній рік? Топ десять особистостей двадцять дванадцять. Найяскравіші обличчя року за версією редакції газети. Газета «Вісті» від двадцять сьомого грудня пише про таке. Яким Бориспіль був у дві тисячі дванадцятому році і яким буде у наступному? Ексклюзивне інтерв'ю з міським головою Анатолієм Федорчуком. Ноу-хау двадцять дванадцять. З якими науковими досягненнями людство переходить у майбутній рік. Наступний номер газети у продажу з сімнадцятого січня. Телеканал «Бориспіль» та редакції газет міста бажають вам щастя та успіхів у новому році.